М'якої українізації не існує. Чи існує м'яка війна? Скажіть мені, будь ласка, існує м'яка війна? М'якої війни не існує. У війни просто є дуже багато проявів. М'якої українізації не існує. Вона існує тільки в жорсткому вигляді. І я вас запевняю, так і буде. Бо тридцять три роки від проголошення так званої незалежності, коли ніби так Радянський Союз розвивав, тридцять три роки. Скільки потрібно вам ще років, щоб перейти на українську мову, якщо за тридцять три роки ви не спромоглись? Скільки? І ви русифікуєте ваших дітей і ваших онуків, знову вирощуючи росіян. Скільки? Відповідь: не скільки. Або ви це робите негайно, або вам допоможуть. Бо у російськомовних тут всього п'ять варіантів. п'ять варіантів на цій землі, я так розумію, що твоє питання стосувалося цього. Це тортури над тілом, обмежені волі для тіла, вихід з тіла і переміщення тіла на іншу територію. Або вивчити українську мову, навіть не вивчити, вам не треба її вчити, ви її знаєте. А почати, для цього ми створимо клуби, середовище, щоб вам було легше, ми там взаємопідтримаємо один одного. І не суржик, суржик теж не підходить. А ви починаєте, коли їй розмовляти, ви бачите цей світ іншим. Це набагато виглядає красивіше, потужніше, пасіонарніше, якщо хочете, цивілізованіше, хоча словом цивілізація, коли замінили слово культура. Це інший світ. І перевірити це можна тільки одним шляхом, перейшовши. Тож, Іммануїл Кант казав, той народ, який не користується мовою, сміття історії. Був такий скромний філософ, відомий на весь світ. До речі, щоб ви знали, що труди Канта, виявляється, розумні люди вивчають по своєму світу українську мову, тому що, виявляється, його труди розкриваються саме більше українською мовою, навіть його, не його рідною. Скажіть, будь ласка, це просто так? Звідки це взялося? Можна говорити, що українська, російська, та це одне і те ж. Вони дуже схожі. Це дійсно так. Тому що якщо сьогодні з російської мови забрати українську, вони не можуть сказати ні а, ні б, ні кукаріку. Якщо від української мови прибрати весь цей жах, вона розквітне. Вона розквітне. Вона не дає дихати, вона не дає рухатись, вона не дає розправляти крила. Вона утримує вас на рівні базара з усіма витікаючими своїми поганими наслідками. Бо на сьогоднішній момент москвинська – це мова базара і бабла.